Відзначатимуть перемогу у Другій світовій війні 8 травня вже офіційно. Це рішення президента США Дональда Трампа. Мовляв, внесок Сполучених Штатів у перемогу величезний, і це варто святкувати. На Росію цієї пропозиції не оцінили, бо в День перемоги ті давно монополізували. Тож, яка насправді роль Сполучених Штатів у перемозі і чому Трамп згадав про урочистості, Анна Брикова розкаже далі.
Поки у Росії йдуть останні підготовки до параду, інформаційний простір сколихнув на тему перемоги Дональд Трамп.
Багато наших союзників і друзів святкують 8 травня як День перемоги, але ми зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату у Другій світовій війні. Цим я перейменовую 8 травня на День перемоги у Другій світовій війні. Дональд Трамп, президент США.
От так категорично на Росії традиційно обурились, особливо у прокремлівських студіях, де звикли переписувати історію.
Кто внес больший вклад?
Хто зробив більший внесок у перемогу? Ну як? Ну, що означає зробив? Звичайно, найбільший внесок у перемогу зробив Радянський Союз.
Утім, заперечити роль США у перемозі антигітлерівської коаліції не наважились, хоча Штати направду вступили у Другу світову набагато пізніше за інших.
Поки не було бомбардовано, не було знищено Перл-Харбор, Сполучені Штати війни стояли осторонь. Але разом з тим ми бачимо те, що ще на початку 41-го року, 11 березня, Франклін Рузвельт підписує закон про ленд-ліз для європейських країн.
Спершу для Великої Британії, а далі для всіх союзників.
Забезпечили надійний тил, надійну промислову базу по виробництву літальних апаратів, автомобілів, бронетехніки, озброєння різного. Своїм внеском дали можливість загалом союзникам дійсно переламити ситуацію і безпосередньо повалити нацистську Німеччину.
У Європу попрямувала військова техніка, продовольство і навіть така дрібнота, як гудзики. Згодом американські військові долучилися і до театру бойових дій в Тихоокеанському регіоні, а потім в Європі, де з союзниками відкрили другий фронт. Навіть після підписання німецькими нацистами капітуляції 8 травня 45-го Штати боротьбу продовжували з японцями. Загальні втрати по обох фронтах у американців сягнули понад 400 тисяч людей.
Лише за острів Окінава в квітні-травні 45-го року американська армія втратила тільки убитими там щось близько 12 тисяч, а ще близько 40 тисяч пораненими. І знову ж таки виникло запитання, що за один острів такі втрати, що буде далі, коли ми будемо вести боротьбу, да, За основні японські острови.
Саме це і могло спонукати до останнього катастрофічного акорду війни – першого використання ядерної зброї, сумнозвісні Хіросіма і Нагасакі серпня 45-го. Вже 2 вересня у кривавій Другій світовій війні поставили фінальну крапку. Загальні втрати – десятки мільйонів людей. Згодом вилізли і конфлікти між тодішніми союзниками. Адже тому ж СРСР було що приховувати, а міцна пропаганда била ключем. Розпочалась боротьба за сенси.
Західні країни, вони у свій спосіб визначали перемогу над фашизмом, безпосередньо націонал-соціалізмом, але в той же час Радянський Союз також зробив велику оцю свою наративну історію ключовою щодо встановлення також ідеологічної надбудови для громадян.
Якнайбільш постраждалий за людськими втратами тягнув на себе ковдру переможця. А далі Росія перетворила перемогу над нацистами на культ, монополізувавши звання переможця, попри внески всіх союзників. Тож тепер президент США Дональд Трамп вирішив нагадати, що у цієї перемоги все ж не один батько, хоча й на свій манер.
Трамп це робить з певною алюзією до того, що робить Російська Федерація, йде намагання навіть десь перебити цю координацію з боку Кремля, де всі зводять до Москви, на ці паради перемоги. Опосередковано намагається збити певний фльор побєдобєсія безпосередньо з росіян.
Адже Кремль тривалий час маніпулює перемогою і всередині держави, і назовні. Крім того, зацікавлений Трамп і у пропагандистському ефекті, нагадуванні про переможну велич власному виборцю і опонентам на вже оновленій геополітичній мапі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.